Unreal Engine українською. Поїхали. В цьому уроці ми імпортуємо стандартного персонажа рушія Unreal Engine. Зробимо так, щоб наша логіка і правила гри працювали для нашого персонажа. Так, якщо вам надоїло катати кульку, як і мені, і ми бажаємо створити свого персонажа, то давайте спробуємо. Що ми спочатку зробимо? Да, в контент браузері тиснемо праву кнопку Add Import Content, Add Feature or Content Pack. Тобто таким чином можна додати будь-який варіант, да, типу, з шаблонів. Тобто first person, третя персона, зверху, да, типу додаткова реальність, VR, да, от, типу окуляри і машину. Ну, ми спробуємо додати third person, третю персону. Тиснемо Add Project. Так, у нас <clears throat> додалось. Да, в контент браузері у нас з'явилось third person. Blueprint. Так, що ми робимо? Ми тепер робимо в нашому game моді Default Pawn Class, обираємо Third Person. BP Third Person Character. Запускаємо. І що ми бачимо? А ми бачимо, що персонаж, анріловський персонаж працює. Але мапа не працює. Да, кеглю можна збити. Але ми маємо ще одну проблему, в двері ми не вліземо. Але це вже таке. Ось що він. О, вона точніше стрибає.
І маємо трохи помилок. Ну, спробуємо це виправити. Так, як виправити помилки? Спочатку треба знати, де вони знаходяться. Ми от запустили, натиснули Escape, да, і от тиснемо. Да, у нас основна помилка — це Add actor to hidden mini of minimap. Це, до речі, добре. Так, що у нас тут відбувається? Це у нас функція, да, яку ми писали. Що тут відбувається? Ми беремо getPlayerPawn, cast to sphere pawn. Так. Ага. Тобто у нас у нашої кульки, да, у нашої кульки був така камера. Minimap Scene Capture Component 2D. І щоб воно коректно працювало, ми повинні таку ж камеру додати до нашого third character. Давайте ми тут starter content, да, blueprint. Ось наш sphere pawn, viewport. Так, де? Ось. І отут ми додавали Minimap Spring Arm, Minimap Scene Capture Component 2D. Тобто для цього персонажу, для цього third person blueprint, BP third person character. Так, відповідно, Як і у Sphere Pawn, да, ми повинні <clears throat> додати Minimap Spring Arm. Можна навіть скопіювати назву. Minimap Spring Arm. Spring. Зробимо, щоб воно точно так же було. Так, Minimap Spring Arm. Так, цікавенько. А, нехай буде так. І до Spring Arm. А, ось, до речі, Spring Arm. Да, до Static Mesh. Static Mesh. Ну, без разницы, в принципі. Так. Розвернемо по Y на 90 градусів. А от і до Minimap Spring Arm додамо, як і тут, Minimap Scene Capture Component. Да, Scene Capture Component 2D. Scene Capture Component 2D. Rotation 0, 0, 0. Minimap Spring Arm. У нас Minimap Spring Arm 1000 була. Тут теж встановимо 1000. І ось тут у Scene Capture Component 2D, да, типу, треба встановити Orthographic 5000. Тепер повертаємось до цієї Що тут треба зробити, да? Виправити. Отут cast to sphere pawn, да, тут є success boolean. Додамо, якщо cast пройшов нормально, то робимо отак. Інакше ми cast to BP third person character. Convert to pure cast. І теж, до речі, треба було назву скопіювати, щоб воно однаково називалось. Копіюємо, копіюємо. І отут от так, compile. І тут, відповідно, аналогічно mini map так. Minimap scene get minimap scene capture component. Да. Тут вниз підемо. Get hidden actor. Add. Так, у нас не працює мапа, тому що ми забули вказати target для оцієї камери. Йдемо, дивимось target для Оцієї можемо скопіювати. Да, отут йдемо Texture Target вставити. Compile. Запускаємо, перевіряємо. Так, мапа є. А от вона відображається. А, що ще ми забули? Отут Inherit Pitch, Inherit Yaw, Inherit Roll. Прибрати оці всі, щоб наша мапа не крутилася. Так, норм. Так, чому не відмальовується? Якщо ми згадаємо, то у нас кожна клітинка — це у нас об'єкт MazeCell. І там, коли ми заходимо в нього, у нас спрацьовує Begin Overlap метод. Йдемо, шукаємо, да, Starter Content, Blueprint, Maze, Maze Cell. І ось тут в event графі, да, от у нас є on component begin overlap. Що ми маємо тут? А ми отут теж об'єкт кастимо до sphere pawn у. Да? Але так як у нас зараз не sphere pawn, а BP third person character, то нам отут буде так, як cast fail. Що ми зробимо? А ми зробимо отут, відповідно, cast to BP third person character. Точно, ну, аналогічно. Беремо get mini map scene Capture component 2D. Get hidden actor. Remove. Remove item. І теж self. Можна взяти звідси, можна взяти посилання get reference to self. Ну, краще отак, щоб не тягнути звідси. Так, compile. Перевіряємо. Так, мапа працює. Мапа працює. Єдина проблема, да, яка у нас ще залишилася, це наші двері. Там, відповідно, така ж проблема буде. І проблема ще в тому, що в ці двері ми не можемо потрапити. Тобто ми фізично присісти не можемо, да, і не можемо потрапити в ці двері. Так. Тут <laughs> два рішення. Або зменшити нашого персонажа, або збільшити двері. Я не хочу трогати двері, я просто спробую зменшити персонажа. Тобто основний отут компонент 0,5, 0,5, 0, а, вибач, да. Цікаво. Compile. Давайте подивимось. О! О, і двері близько.
Я навіть перестрибую через них. От така людина-мураха вийшла. Але я зараз швиденько зіб'ю всі кеглі. Так, де двері? І що у нас відбудеться? А у нас нічого не відбудеться. Чому? Тому що у нас аналогічна проблема. Аналогічна проблема з дверями. Blueprint. От тут у нас BP door. Box. Да, ну, чи граф відкрити, чи можна отут от натиснути. І у нас тут відповідна проблема. Це ми трошки отут cast fail, да, зробимо cast to BP third person character. Отак от можна зробити. Да, якщо у нас отут зафейлився cast, він сюди не піде. Але якщо у нас тут об'єкт не треба ніякий, ми можемо виконати. Можна отак об'єднати. Тобто. Так, щоб змінити швидкість персонажу, да, ми обираємо BP Third Person Character, да, тут шукаємо Speed. І тут Max Walk Speed в половину, так? І Max Walk Speed 150. Compile. Не так швидко він вже переміщується, більш схоже на правду.
Так, отож, що ми в кінці отримали? Да? У нас є персонаж і повністю працює гра. Щоб змінити персонажа, нам достатньо в GameMode, да, змінити Pawn class на Sphere Pawn. Запускаємо. У нас працює кулька. Ставимо BP Third Person Character. У нас працює персонаж. Unreal Engine українською. З вас лайк, підписка, коментар. До зустрічі!